Найкраще комбо айтівець і художниця.
Хей, друзі, з вами Дарія, і це «Що носить Київ?». Ми сьогодні з вами на особливій події. Вінтажний маркет eatmyvintage сьогодні святкує два роки існування. Я вам пропоную цей день провести разом, познайомитись з новими обличчями, з їхнім стилем. Тож, погнали! Швидкий дисклеймер. Друзі, я знаю, що у цьому відео трошки підкачав звук. Я вже працюю над вирішенням цього питання, і з наступних випусків вас буде очікувати найкращий звук. Я сподіваюся, щиро сподіваюся, що це відео вам сподобається, ви його оціните, оціните крутих гостей цього випуску і бажаю вам приємного перегляду. Привіт, ребята, як вас звати?
Я Лера.
Я Ваня.
Дуже стильно виглядаєте, мені дуже подобається. Розкажете, що сьогодні одягнуто на вас?
Дякую. Я розпочну. На мені майже все мас-маркет Zara. А, курточка Zara, топ Бершка, здається, штани Zara та балетки теж Zara і сумочка з нашого магазину з Avenue Motel.
Клас. Обов'язково залишимо посилання. Давай тепер ти.
На мені теж взагалом мас-маркет. ейч енд ем, Zara, е, куртка з шафи, Лера подарувала.
<laughs> Ой, дуже хороше.
І Adidas Japan, ну і часи Casio з секонду.
Клас. А чим ви взагалі займаєтесь?
Зараз ми працюємо саме над просуванням нашого магазину, нашого бізнесу. А, взагалі я ще іноді стилізую зйомки, а, іноді персональним стилістом теж працюю, але загалом зараз найбільше йде фокус уваги саме на наш бізнес.
А я художник ще.
<laughs> А, і також підскажіть, будь ласка, що надихає на ваш особистий стиль? Можливо, бренд або дизайнер?
Мені дуже подобається бренд Paloma Wool. Мені подобаються їхні стилізації, їхні зйомки, їх профіль в інстаграмі.
О Боже.
Ну, тобто майже кожен товар, який у них є, мені теж дуже подобається, взагалі дуже красиво. А якщо щось саме мене в моєму стилі, то це, напевно, я просто знаходжу якусь річ і така, ну, треба знайти інші речі, щоб її застайлити, все.
Це про мене.
Просто дивлюся, що мені подобається. От і зараз на мені от е, курточка з коров'їм принтом, і я, ну, типу, я мріяла, мабуть, про неї роки два. І зараз якраз бум пішов на цей принт, і мені насправді від цього краще ще, тому що я можу знайти більшу кількість через те, що це стало по факту трендом.
Мгм. Так, так.
А мені це подобається, ну, поза трендом взагалі. Я, напевно, з двадцятого року фанат цього принту, і мені подобається те, що зараз є можливість більше купити речей цього якраз принту через тренд по факту.
Мгм.
У мене улюблений дизайнер Раф Сімонс, хоча по ньому, ну, по мені не скажеш, що він улюблений дизайнер.
<laughs>
А взагалі я вдягаюсь так, як я відчуваю, просто зсередини від душі просто вдягаюсь і все.
Мгм.
Я зараз цьому такого величезного значення не придаю.
Можете дати якусь пораду людям, які тільки починають шукати свій стиль, на що варто звертати увагу, чим надихатись?
Напевно, а...
Я люблю тренди, тому що насправді за допомогою трендів я дуже багато чого зрозуміла, що мені подобається і поза ними. Але більше я б сказала би, напевно, звертати увагу на ті речі, які вам щиро подобаються. От ви побачили і все, і розібрати, чому воно подобається. Можливо, це фасон, чи принт, чи колір. І, напевно, дивитися, що щиро подобається, як воно на вас сидить, як ви себе в цьому відчуваєте. От, напевно, ось моя така порада.
Дуже класна порада, дякую.
Мені здається, що треба звертати увагу на тренди, але й при тому бути унікальним намагатися. Тобто вносити свої якісь моменти, правки від того, що, ну, є в трендах. Тому що якщо ми всі будемо слідувати трендам, то ми всі будемо однакові. Я рахую, що треба трошки різноманітнити свої,
Супер, згодна.
Можливо, додавати вкрапленнями певними в свої образи якісь
Угу.
навіть аксесуарами, які
тренди. Так, як, як варіант, так.
Клас, дякую. І також, можливо, у вас є парфум, який на сто відсотків, на мільйон відсотків про вас.
Да, є. Е, я не знаю точно, як називається бренд, як правильна назва, вона здається Флорайку, щось таке. Е, One Umbrella for Two.
Угу. Я пошукаю.
Це, напевно, мій найулюбленіший аромат взагалі. Це прям про мене.
Це щось новеньке для мене, я не чула раніше.
Е, ну, він такий смородиновий і, ну, прям дуже гарний аромат.
О,
Е, дуже раджу понюхати.
клас.
у мене з улюблених останніх це був Margiela Coffee Break. Я його обожнюю.
Ага. Клас.
І ну, от з таких базових, ну, він був дуже популярний, це Сигара Мілан.
Угу.
О, так. Ним я майже кожен день теж рухаюсь.
Але він такий більш зимній.
Да.
А от Margiela він більш такий доволі всесезонний, тому що він влітку по-особливому відкривається, хоча він більш зимній.
І також можете порекомендувати один, але найулюбленіший український бренд. Як вважаєте, на який варто звернути увагу?
Ой, важко насправді. Я дуже люблю українські бренди, але, напевно, виділити одного прям не можу, мабуть.
Знаєте, це може бути як взуття, сумки, прикраси, не тільки одяг. А от що перше таке приходить на, на думку?
А, мені дуже подобається в інстаграмі, я побачила бренд, ну я давно вже знаю його, Мрія називається. От в них дуже класні речі, мені дуже подобається.
Ой, да, дуже красиво.
Напевно, це те, що просто в моєму більш стилі, то, напевно, я би відмітила їх, мені подобається.
От в мене те саме, мабуть, я б сказав теж.
<laughs> А на чоловічі я навіть в чоловічому сильно не орієнтуюся.
Так.
Дякую. І що шукаєте взагалі сьогодні на маркеті?
Ой, чесно кажучи, я дивилася на вінтажні прикраси. Ну і навіть аромати там теж були дуже гарні.
Так, так.
Ми, ну, я в захваті, навіть не знала, що в нас таке є. А, мабуть, прикраси, я би кільця якісь собі продивилась, бо мені прям хочеться щось такого. Ну, я думаю, він зі мною на пару. Ну, а може, часи будуть знову.
Дякую вам велике, друзі. Круто виглядаєте. Рада знайомству. Гарного дня вам.
І вам.
<laughs> Привіт, ребят! Ви дуже стильно виглядаєте. Як вас звати і у що ви одягнуті?
Е, Я перша.
Так.
Е, Вітаю, дякую дуже. Мене звати Надія. А, так, на мені пальто Зара. А, це, звичайно, мас-маркет, здається, боже, Нью-Йоркер. А, і блузка, і спідниця, панчошки, здається, Тезеніс.
Угу. Ой, шик.
І лофери, е, якийсь український бренд, але я, на жаль, не, з- не можу згадати назву. Е, Книжка видавництва Столетство з Олекса Стороженко. Мені дуже подобається, що тут чорний зріз, це такий окремий аксесуар.
Ой, да, красиво дуже.
А він сережки вінтаж, а брошка саморобна. Е, Це просто статуетка, яку я причепила на.
Вау! Дуже елегантно.
Точніше, це подарунок, який та, зробила власноруч. І сумка пошита мною.
Вау! Давайте тепер ви.
Мене Юра зовуть, а куртка, я не пам'ятаю, по-моєму, це Сешка, щось типу такого.
Круто.
А, футболка Поло Ярміч, наш український бренд. Це чи Zara, чи ейч енд ем, я не пам'ятаю, щось, щось із такого. Чи Zara, чи ейч енд ем. Естро, чи Ярміч теж, я не можу, не пам'ятаю, вже ска-, не скажу.
Угу.
І та й все, в принципі, окуляри, е, да, люксоптика.
Полароїд.
<laughs>
<laughs> А чим ви взагалі займаєтесь?
У нас е, найкраще комбо айтівець і художниця.
Давай, ти перша починала.
Вау!
Художниця-письменниця вже.
Вау, круто! Підскажіть, будь ласка, на що ви звертаєте увагу в образі іншої людини, от коли зустрічаєте на вулиці, з кимось знайомитесь, або серед своїх друзів, знайомих?
Ну, дружина в мене естет, тому вона дивиться, в принципі, на зовнішній вигляд. Я, так як я айтішник, ми зазвичай вусаті бородаті, <laughs> е, тому я більше роблю якісь висновки після спілкування з людиною, тому по-різному.
Угу.
А, не знаю, цікаве питання, певно, на якийсь загальний образ, якийсь особистий стиль людини, індивідуальність, е, в якому проявляється.
Угу.
А взагалі, хто як хоче, так і вдягається, головне, щоб людині себе подобалося.
Це правда. І, можливо, у вас є якийсь аромат, парфум, який на сто відсотків про вас буде. Пряма асоціація з вами.
Я не людина парфумів, тому, мабуть, в мене немає якихось асоціацій, окрім якихось таких, знаєте, з дитинства, оці совєтські, коли там цей, всі там обливались цими парфумами, хіба що, може, як навіть такий спогад дитинства, але прямо асоціації з собою ніяких нема.
Угу.
Також не користуюсь. А, ми так притримуємось японської традиції не користуватись парфумом.
Угу. Вау, дуже цікаво. Ви можете порекомендувати якийсь один український бренд, на який варто звернути увагу, на вашу думку?
Ну, я як чоловік можу порекомендувати Ярміч. Е, Це і ательє, і магазин. Тобто у них є костюми, наприклад, уже і одяг зроблений, і плюс вони ще підшивають під тебе, коли ти його навіть купуєш. І плюс можуть пошити для тебе.
Mm.
Можу сказати, що український МТАК, якщо хтось по тактичному, <laughs> чи Абрамс.
Я би, певно, порадила український бренд українських е, ювелірних виробів, це переважно дукачі. Е, мені дуже подобається Вільховецька Art Store.
Угу.
Е, у неї є дуже красивий дукач з листям каштану, це просто must have.
Вау, дякую велике. І взагалі, що сьогодні шукаєте на маркеті? Можливо, вже щось знайшли для себе?
Е, Ну, я просто за компанію з дружиною, зазвичай. Мені просто теж подобаються антикварні речі, але більше дивитись, я потроху закуповую, але таке, коли є настрій. А дружина просто в цій темі, вона цікавиться, дивиться, завжди ходить.
Угу.
О, я насправді постійно шукаю якісь віяла, або якісь азійські ципао, або кімоно, але мені постійно не щастить.
Угу. Я сподіваюся, що все-таки на якомусь маркеті пощастить. Я дякую також вам за знайомство, і ви чарівно виглядаєте.
Дякую.
Гарного дня вам!
Навзаєм, гарного дня.
І як завжди, моя черга розповісти, що я сьогодні одягнута. І давайте почнемо зверху. На мені моя улюблена шкірянка від Armani, Old Armani. Я її знайшла на шафі. Також у мене під низом ви можете трошки побачити, це сорочка від українського бренду The Plum Lab. Сумка – це бренд Resort. Мені подобається, що її можна по-різному максимально носити. Є декілька ремінців. Також на мені спідниця знайдена на шафі. І скажу чесно, що я не знаю, що це за бренд, це точно якийсь no-name, бо у мене були спроби знайти, відшукати, що за бренд, але по лейблу я таки нічого не знайшла. Під низом ви можете бачити трохи у мене мережевної сукні від бренду Stradivarius. І чобітки на мені це бренд забула Біршка. <laughs> І забула за окуляри. Невід'ємна частина мого сьогоднішнього образу – це бренд Каста. Із аксесуарів у мене також є такий маленький годинничок від бренду Casio.
Привіт, дівчата! Ви дуже стильно виглядаєте.
Привіт.
Як вас звати?
Дякую. Мене Ліля звати.
Мене звати Анастасія.
Що сьогодні одягнете на вас? Які бренди?
Це на мені піджак Uniqlo, джинси Bershka і взуття – це наш український виробник Erwan Shoes.
Угу.
Вони є у нас, до речі, представлені, не так давно з'явилися у Києві. А це Lacroix.
Дуже красиво.
Да, це кліпси. Ми зараз знімаємо контент для інстаграм нашої сторінки.
Ми обов'язково залишимо посилання на вас.
Так, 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 дякую. У нас дуже класні вінтажні речі з сорокових років і так далі.
О, вау, шик.
Так, так, так. Да, є дуже такі тяжолий люкс, люкс <laughs> і не тільки.
А на мені, по-перше, оця кофтинка, я не пам'ятаю бренд, але мені її подарували.
Угу.
От, далі в мене джинси, це теж не пам'ятаю бренд, але це зі Швейцарії я купувала. Далі кросівки в мене Adidas Campus, звичайні.
Угу.
От. А рубашка в мене Oval Design, це бренд.
Український бренд?
А?
А, це український
Український бренд?
Це український бренд двох, двох дівчат, дуже класний, особливо на, е, коли ходиш на всі свої, вони завжди там і продають
бренд, так, це дві сестри, так, так, так.
Ага.
свої круті речі, тому да, рубашка взагалі мені подобається.
Да, вони дуже такі незвичні у них речі, можна.
Да, і ну, сумка в мене просто е, Bulb, це де Bulb, це теж український бренд, дуже класний, і в них і є і екошкіра, і звичайна шкіра, тому так от.
Так, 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 знаємо. Супер. А розкажіть, чим ви взагалі займаєтесь?
Я взагалі е, менеджер з продажів бі ту бі, е, я працюю цехами по виробництву взуття.
Угу.
Я ще навчаюсь, от, але паралельно з цим я працюю репетитором англійської мови, бо ще дуже давно е, жила за кордоном довго, тому в мене є е, досвід.
У.
І друге, це я намагаюся зараз піти в сферу ес ем ем-менеджер, це теж мене дуже цікавить. А якщо загалом, то мені дуже подобається подорожувати по світу, тому таке.
Супер. А розкажіть, можливо, у вас є якийсь парфум, який на сто відсотків, на мільйон відсотків про вас?
Ну, в мене це Montale Chocolate Greedy, це дуже неймовірний, неймовірний парфум.
Щось солодке дуже.
Не всім він подобається, але він дуже солодкий. І я людина, яка дуже люб-, любить солодке, дуже мені подобається аромат, і смак, і все, що з цим зв'язано, тому мені здається, що це мене трошки описує. От.
Зараз у мене Гріті Адель.
Ага.
Ну, один. Взагалі змінюю, можу кожного дня щось змінювати. Мабуть, це щось, да. Можу сказати і про мене взагалі.
<laughs> Можливо, ви можете порекомендувати один український бренд, який, на вашу думку, топ, м, саме зараз, на який треба звернути увагу.
Це в одязі чи...
Одяг, взуття, аксесуари, що, що завгодно, що приходить от перше на думку.
Не знаю, мене чомусь Must Have є бренд, він мені дуже подобається, там не дуже класні речі, не тільки одяг, а й загалом все.
О.
І дуже мені подобаються їх шоуруми взагалі, прям це якийсь кайф заходити туди і дивитися їх речі, навіть якщо нічого не, не придбаєш собі, все одно мені здається, що цей бренд, він реально дуже е, як модерн зараз, і мені здається, що дуже багато людей повинні звернути на нього увагу, бо Бо, да, бо він не прям, що всі його знають, але він дуже класний.
Угу. Угу. Хоча вони вже дуже-дуже довго на ринку,
Да.
Так, так, так.
і я пам'ятаю, що була студенткою, коли вони з'явились.
Да.
До чотирнадцятого сто відсотків, мабуть, з дванадцятого може року.
Так, так.
Так як я працюю з в обувної, так скажемо, виробництві, промишленості, тому я рекомендую Ерван, обов'язково, в них дуже класна якість, вони максимально віддають перевагу якості і моделям.
Угу.
І, а по одягу Маліна, наприклад, наша.
Ага. Щось новеньке для мене.
Так, <laughs> да, це наші дівчата київляні. Є T R G одесити, в них дуже класна якість.
О, знаю, да.
Да, і велике дуже виробництво, прям ну, дуже велике, і вони працюють з натуральними тканинами, і дуже такі, ну, моделі в них прогресивні, теж продвинуті.
Дякую вам велике.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дуже шумно, але я сподіваюся, вас було гарно чути.
Дуже
Дякую вам, гарного дня, рада знайомству.
Дякую. Дякуємо.
Ось таким вийшов випуск «Що носить Київ». Пишіть у коментарях, як вам він, на що ви звертаєте увагу в образі іншої людини. Пишіть обов'язково, дуже цікаво буде почитати і взяти собі щось на замітку. І також не забувайте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски. А зустрінемось ми з вами дуже і дуже скоро, тож bye!